Військовослужбовець Андрій Оришко пішов добровольцем на фронт у лютому 2023 року. 3 місяці був у штурмовій бригаді в десантних військах. Потім перевівся в бронегрупу, де був водієм бойової машини піхоти. Під час евакуації побратимів отримав важке поранення.
Руку мне сразу, ну, оторвало. Ногу там тоже часть, ну, рваная рана большая, это самая была. Ну, мне ребята в подвале, ну, как говорится, там пока турникеты наложили, все, говорится, там, ну, пока я себе руку собирал до кучи, они мне ногу где-то тоже турникеты наложили, все замотали, забинтовали, сделали этот самый, ну, шину наложили там с ящиков, с боеприпасов, поотрывали доски, навязали, говорится, чтоб нога была, говорится, до кучи. И потом, как говорится, на руках вынесли, погрузились на БМП.
Влітку 2023 року Андрій приїхав до Ужгорода і вже був на кріслі колісному. Чоловік вулицями пересувається самостійно, забороняє перехожим та волонтерам допомагати йому долати високі бордюри й місця, де немає пандусів. Волонтерка громадської організації «Рух підтримки закарпатських військових» Ірина Самус супроводжує Андрія в Ужгороді.
Місто не підготовлене, у нас немає пандусів, у нас немає нормальних дорог, взагалі нічого немає. Ну, будемо сподіватися, що наша влада буде облаштовувати кожне місто під наших хлопців, тому що це дійсно велика проблема. Вони би, може, і виходили десь би в місто, і пройтися, і десь би зібратися, десь би посидіти на каву, просто в перукарню навіть зайти, навіть в ту ж аптеку. Це дуже важко і це треба бити в дзвони.
За останній час дуже багато було проведено іменно робіт поточних щодо влаштування зниження тротуарів на переходах по місту, щодо влаштування пандусів по набережних. Тому робота йде. Можемо виділити кошти для поточного ремонту даного тротуару. А от для капітальних видатків у нас зараз є певні обмеження, вкладання коштів в капітальний ремонт або в нове будівництво, або в реконструкцію. Я думаю, недоречно зараз виконувати під час війни.
Чи можна всі об'єкти в Ужгороді зробити доступними для людей з інвалідністю, Олег Боршовський відповідає.
Є вимоги не тільки до самого покриття, а є вимоги до ухилів того пандусу. Просто у нас виникає питання, що самі об'єкти, вони можуть знаходитися в центральній частині, де є дуже вузькі тротуари і де неможливо розмістити дані Пандуси з тими всіма ухилами і необхідністю влаштування поручнів. Тому є питання щодо можливості встановлення виносних пандусів. Тобто, крім того, ми знаємо, що місто Ужгород має історичний ареал, і до певних об'єктів в історичному ареалі також треба підходити індивідуально.
Діана Шух, Андрій Гісам, Суспільне, Новини.